Вітаю, мене звати Євген Пучков, я керівник навчального центру НАПУ. Відповідно, сьогодні разом з моїм колегою Дмитром Поповим, кандидатом психологічних наук, ми трошки поговоримо про навчання, про методики, які викладаються. І так як Дмитро Попов у нас представляє метод виявлення прихованої інформації або тести пошуку піку напруги, сьогодні ми розберемося в цьому питанні. Ми проговоримо певні аспекти, пов'язані з цією методикою. Вітаю вас, Дмитро. Відповідно, якщо є з чого почати, то можемо почати з вами діалог.
Вітаю. Угу. Так, ну, можна сказати, що я дійсно викладаю на курсах методику виявлення прихованої інформації, яка є розповсюджена на теренах України. Дійсно, ця методика практична, вона має позитивні результати, вона має дуже багато розкритих кримінальних справ, дуже-дуже-дуже багато там результатів не зашкалює. Але це не означає, що це найкраща методика, і не означає, що це єдина методика на теренах України.
Угу. Чудово, дякую за таку думку. Відповідно, розкажіть, будь ласка, як відбувається процес навчання саме на наших курсах? Наскільки мені відомо, ви проводите паралелі з більш давніми методиками, відповідно, пошуку піку напруги, з Ларсоном, з Кілером. Ви викладаєте повністю історію і показуєте взаємозв'язки з того, що все почалось і на якому етапі ми зараз. Якщо можете, будь ласка, детальніше розкажіть про цей порядок.
Так, обов'язково. Дивіться, я не соромлюсь цього, я був прошитий певним часом методикою, яку мене навчила Тетяна Морозова, і деякий час я був дуже войовничо налаштований до інших методик. Ну, це така специфіка, напевно, історично склалося. Але дійсно потім, коли почалися певні процеси в Всеукраїнській асоціації поліграфологів, я почав замислюватися, а чи все так, чи ні, як нам давали на курсах. І взагалі я зрозумів наступне, що методика виявлення прихованої інформації, ще раз, дуже практична, дуже гарна методика, але вона не є таковою, яка народилася на теренах України. Більш того, Тетяна Морозова до цього, до виникнення цієї методики, вона, на мій погляд, не має відношення. Чому? Да, і відразу я хочу сказати, я з великою повагою ставлюсь до свого вчителя, до Тетяни Морозової. Вона мене навчила, навчила дуже гарно. Більш того, вона є, напевно, найкращим представником методики виявлення прихованої інформації на теренах України. Більш того, вона навчила дуже багато людей. Вона видала, без сумніву, найкращий поки що підручник і монографію з цього. Вони дуже якісні, дуже практичні, ними можна користуватися, але все це в межах однієї методики. І ось зараз, до речі, на курсах вона нам цього не давала, хоча в монографії частково це є. Ця методика народилася в 30-х роках ХХ століття в Сполучених Штатах. Фахівець з цікавим прізвищем Кіллер, він виявив і сформував такий тест пошуку пику напруги і невідомого рішення, він його називав досліджницького типу, і відомого рішення. І вони за структурою дивним чином збігаються з методикою виявлення прихованої інформації. Але це було майже сторіччя тому. І ну, приховувати це ну неможливо. Чому? Тому що ну, це є в будь-яких джерелах. Більш того, знову з повагою, Тетяна Морозова пройшла навчання в Краснодарі і пройшла навчання у Варламова і у Ніколаєва Ірини. І вони теж є представниками цієї ж самої школи, але вони назвали, і коли Тетяна Морозова там навчалася, вони назвали це тест виявлення знання виновним відомого рішення і тест виявлення знання невідомого рішення. Тобто теж дивним чином збігається. Тому говорити, що це виключно українська методика, ну, ми не маємо права. Говорити це, що хтось розробник цієї методики є в Україні, ми теж не маємо права. Але так, адаптували цю методику, розповсюдили цю методику і працюють практично з цією методикою. Так, дійсно, це заслуга певним чином Тетяни Морозової, це однозначно. І ось, оці два методика Кіллера, вона потім перейшла, і Лікен в 59-му році ХХ століття, він розробив вже методику по пошуку невідомого рішення і відомого рішення. Він так, напевно, називав свої методики, свої тести, перепрошую. Методика – це методика виявлення прихованої інформації. І вже цю методику вони адаптували до російських, до радянських умов Варламов з Ніколаєвої. Ну, а потім вже, я дуже вдячний за це госпожа пані Морозовій, за те, що вона принесла цю методику на терени України. Мене дивно тільки одне, те, що вона чурається того, що вона навчалась в Росії. Ну, якщо я навчався в Радянському Союзі, я пишаюсь цим. Я не пишаюсь самим Радянським Союзом, але я пишаюсь тим рівнем навчання. Якщо Тетяну Морозову так гарно навчили в Росії тоді дружній до України, чому би ні? Але це не згадується. Чи це чому ж так подається абстракізму? Але Варламов – це, ну, велика людина в поліграфології, так чи інакше. Ось. І, до речі, я дуже так сперечався Зі своїм вчителем щодо методики виявлення прихованої інформації. Там є три тести. Два тести – це адаптація тестів пошуку напруги, це звісно. Вони називаються тест на знання відомого рішення і тест на знання невідомого рішення. І от ці два тести, так, це тести пошуку напруги за Кіллером, Лікіном, Фельдманом, і там ще багато фахівців. А є такий тест, який Тетяна Морозова говорить, що це вона винайшла. Це тест перевірки версій. Насправді це тест на знання невідомого рішення, ну тому що по структурі він точно такий же. Тобто нульове питання, перше нейтральне і останнє, всі інше значиме. Але останнім питанням іде версія респондента. Дуже гарний такий винахід, але версія респондента, вона передбачає відповідь «так». Ми вивчили щодо психофізіології, що когнітивний дисонанс, тобто незгода підсвідомості з тим, що говорить респондент, і на базі цього виявляються і з'являються фізіологічні показники, які знімає поліграф, і ми можемо констатувати, що він бреше чи ні. З когнітивним дисонансом відповідь «так» дуже погано співпрацює. Чому? Якщо респондент говорить «так», а це неправда, так, це працює. А якщо респондент говорить так, і це правда, тут може бути декілька реакцій. Я з цим практично стикаюсь, ну, щоденно. І мій вчитель, вона говорить, що це треба розрізняти емоційну складову, як респондент ставиться до цього питання. А як я за допомогою поліграфу зможу виявити, як він ставиться і який так тут має бути інтерпретованим. Тобто, от, дійсно, от це на останнє питання в тесті перевірки версій, тобто версії респондента, я використовую цей тест, але я використовую оцю останнє питання тільки для того, щоб зняти напругу з респондента. Тобто респондент, коли він озвучує, що о, так, поліграфолог все ж таки мою версію прийняв і мою версію теж вивчає. Це знімає напругу. Все. Інтерпретувати це питання я не можу. Більш того, не в підручнику, ні в монографії нема інтерпретування відповіді так на останнє питання в тесті перевірки версій. Нема. Колись Тетяна Морозова говорила, що вона надає це на курсах підвищення кваліфікації. На жаль, я з певних обставин не був на цих курсах, але я спілкувався з випускниками цих курсів, і вони теж, ну, сказати так, що от однозначно, як когнітивний дисонанс працює з відповіддю «ні», вони не можуть сказати. Тобто, ну, це для мене питання. Це велике питання насправді.
І є ще один тест, до якого я ставлю з великою повагою. Цей тест відноситься Тетяни Морозової до методики виявлення прихованої інформації. Це тест абсолютно точно відомо, який запропонувала Тетяна Кузьміч, співробітник в минулому правоохоронних органів Одеси. І тест дуже-дуже яскравий, але він складніший, ніж інші, але він працює щодо того, як його застосовувати під час діагностування або експрес-діагностування, він дуже гарно працює. Тому оці чотири тести, насправді два тести – це тест пошуку піка напруги і тест перевірки версій, які теж є модифікацією тесту пошуку піка напруги, і тест абсолютно точно відомо АТВ. Ось цей тест відрізняється насправді дещо. Вони складають цей інструментарій, завдяки яким можна, ну, гарно працювати під час розкриття як злочинів, так і службових якихось там правопорушень, так і при скринінгу. Це дуже-дуже працює. Але все ж таки, це не означає, що це найкраща методика. Наприклад, у Олексія Євгеновича, Олексія Дубровського, у нього те ж саме, а може набагато краще виходить з його адаптації методики нейтрально-перевірочних питань. Ну, якщо це працює, як ви правильно сказали, результат є, значить буде гарно. І дивіться, щодо до мене, чому я обрав саме цю методику, ну, звісно, тому що тоді навчали в ВАПі тільки цієї методики. Але ця методика теж збігається з методикою профайлінгу. Тобто профайлінг – це насправді МВПІ тільки без поліграфу, насправді. Тобто це йде, не буду лякатися цього слова, провокування респондента стимулами, і на основі цих стимулів візуально знімається реагування респондента. Тобто, і, як правило, питання, вони йдуть все ж таки в системі, дуже схожий на тести пошуку піка напруги. Дуже-дуже схоже. І ще одне, що я хотів також додати, що під час практики роботи я з'ясував наступне, що є респонденти, які не дають жодних реакцій. Це так звані соціопати, тому що у них немає чувства провини, немає чувства сорому, немає чувства страху. І поліграф в цьому випадку не знімає реакції. Тільки одне врятовує – це радощ збудження від змагань з поліграфологом. От коли виводиш його на провокування з поліграфологом і з профайлером, Тільки тоді соціопат або психопат починає розкриватися. Але є гарна інформація, соціопатів, психопатів зовсім небагато. І це один випадок там на 100, а може і на 200 респондентів. Тому, ну, це більше практика роботи. І ще, що я хочу додати, те, що ось те, що сталося, оцей все ж таки розрив певних зв'язків між поліграфологами цього року спочатку, що сталося, от з'явились дві асоціації. Напевно, все ж таки якісь зв'язки мають бути. Я не говорю про особистості, я говорю про людей, тому що люди, вони вивчали методику, вони працюють. Ми всі поліграфологи будь-якої асоціації, ми робимо одну і ту ж справу. Чому не спілкуватися, чому не проводити спільні конференції, я не знаю.
Повністю підтримав вас. Я лояльно відношуся до представників різних асоціацій, в тому числі і Всеукраїнську асоціацію поліграфологів. Там дуже багато гарних, крутих спеціалістів, які обрали свій шлях, і я їх вибір поважаю.
Так?
Я не знаю, як би я вчинив, якби я, наприклад, закінчив курс і поїхав в Дніпро і сидів би сам в своїй, якби, такій шкарлупі, да, в своєму світі, в своїй ракушці, так.
Ракушки.
Відповідно, коли вже ти бачиш картину дещо ширше, ти розумієш якісь речі, дивлячись на них під іншою призмою, під іншим кутом, приходить більш таке об'ємне уявлення і розуміння того всього. Це саме можу сказати і про різні методики, адже, наприклад, взяти методику нейтрально перевірених питань, вона також бере свій слід звідки з американської школи. Відповідно, ми зараз можемо з вами чітко побачити, що всі методики, які зараз є на ринку України, вони всі вийшли тим або іншим шляхом з американської школи. Відповідно, не дуже зрозуміло, чому ми тоді маємо нівелювати їх і говорити, що вони якісь не такі, коли ми самі в них навчилися і, відповідно, використовуємо їх напрацювання. А цей підхід дещо є неправильним. Ну, не можна так робити, на мою думку. Треба поважати різних поліграфологів з різними поглядами на проведення досліджень, інколи вступати з ними в дискусію. Але разом з тим я якби з радістю готовий послухати і представників класичного там методу контрольно перевірених питань, хоча я розумію, що я би ним не користувався, але це моя суб'єктивна думка. Я думаю, вони теж сприймуть лояльно, без того, знаєте, якогось нагнітання ситуації і брижання один на одного слиною там і криків, що це все погано, а я найкраще. Ні, я ніколи так не скажу ні про себе, ні про іншого. Кожен має право на свою думку і кожен має право працювати так, як йому зручно. І при цьому бути в нормальному живому ком'юніті, такому спілкуватися один з одним, об'єднуватись досвідом. Ось, можу свою додати свій погляд на саме метод виявлення прихованої інформації. Все ж таки, коли я почав практику і почав вивчати нейтральну перевірену методику, я побачив, що так, дійсно є тести пошуку піку напруги, і ось здивування – це ті тести, які я вчив. Вони один в один, тобто одне й те саме. Перше прийшло розчарування. Типу, я ще раз візьму ще один велосипед, покрашу його в інший колір і скажу, що я зробив нову методику. Назву її по-іншому і буду говорити, що вона найкраща. Виходячи з мого розуміння, бачення, я можу помилятися, але мені все-таки здається, що метод виявлення прихованої інформації, ну, сама методика як комплекс тестів, да, комплекс методів, а як тести пошуку піку напруги, вони всі базуються на принципі психофізіологічного феномену. Так, він полягає в наступному, це для глядачів більше. А стимули, які несуть в собі високий рівень ситуативної значущості, наряду з аналогічними стимулами, не пов'язаними з досліджуваною подією, завжди будуть викликати більш виражені вегетативні зрушення. Відповідно, ми з вами розуміємо, що якщо респондент, ну, досліджувана особа, точно знає, що умовно там потерпілому був нанесений удар там умовно ножем, то вона буде реагувати на ніж з-поміж інших аналогічних, так, не пов'язаних дослідженою подією стимулів. Аналогічних мається на увазі теж предмети, якими можна було нанести колючі поранення. Він буде на ніж системно реагувати, тому що це для нього є значуще. Саме тому Варламов і називав питання, які, по суті, перевіряють, да, знання респондента, значущими. Тому що реагування, які на них відбираються, якщо вони є вираженими високоамплітудними, їх називають значимі реакції. Виходячи з цієї логіки, ми розуміємо, що ті стимули, які несуть ситуативну значущість, викликають виражені реакції. І беремо з класні роботи пошуку піку напруги тести. Обалденно працюють, це прям, ну, це те, без чого поліграфолог не може працювати. Я колись спостерігав за роботою представника американської класичної школи, і, відповідно, він в бесіді встановлює, зі слів респондента, що респонденту невідомо, яка сума зникла. Замовник то знає, яка сума зникла. Я сиджу і думаю, ну зараз будуть ці тести, вони мають бути. Ну він зараз буде називати суму і дивитися, буде реагування, да, на нашу суму чи не буде. Не було такого тесту. <laughs> На жаль, я здивувався.
Така методика.
Така методика. Я подивився і думаю, боже, як можна це, ну як можна приватну ознаку не дослідити? Ну це, якщо у мене випадає розслідування, в якому є приватні ознаки, я скачу, просто підстрибую від щастя, бо у мене буде все для того, щоб я зрозумів, ця особа дійсно володіє знаннями чи ні. Інший випадок, коли приватних ознак немає. І тоді пропонується тест перевірки версій. Тобто є версії слідства, є версія респондента.
Але тепер я не можу цей тест версії натягнути на теорію з психофізіологічним феноменом пов'язану. Адже для нашого респондента буде ситуативне значуще питання. В день, там, умовно, вбивства ви були в селі там, Старі Кайдаки, якщо там було вбивство. І версія респондента, що я був в селі там Червоне Дишло. Відповідно, респондент буде реагувати і там, і там, адже для нього і та версія, і та значима. Він розуміє, чому він на тесті. Він може не реагувати на інші населені пункти, які не фігурують в матеріалах справи. Але якщо матеріал справи фігурує в свідченнях респондента, що я був в селі Червоне Дишло, а обвинувачення говорить, що ні, був в Нових Малих Кайдаках, то і ця, і ця версія є важливою.
Так і є.
Ви отримаєте дві величезні реакції, і потім візьмете підручник монографії, я це робив. Я переконую всіх, що я це робив. Відкрийте, пошукайте, як то тепер інтерпретувати, коли у тебе такі реакції. Ну, там написано порівняйте. Я питався порівняти, намагався однаково. З чого я роблю висновок, що в даному випадку недоцільно використовувати в випадках, коли всім все відомо. І саме через це я пішов шукати інші методики. Чи я розумію, що як уже ж працюють поліграфологи, треба побачити інший підхід. І тут мені підійшла більше методика нейтрально перевірених питань, коли у мене є можливість м'яко, лаконічно, прямо в лоб задати те питання, яке мене цікавить. От, типу, скажіть, в день вбивства ви були в селі Червоне Дишло? Разом з тим я використаю нейтральні упереджуючі питання так, щоб правильно, м'яко, лаконічно задати питання, не викликати у людини переляк. І ось в такому тільки випадку ми отримуємо або чистий дисонанс, або чистий консонанс. Консонанс ми побачимо розслаблення. Я це бачив тисячі разів на поліграмах. Я демонструю це учням, відповідно, я буду впевнений на 100%, що да, дійсно тут іде розслаблення. Відповідно, немає мотиву приховувати інформацію, надавати свідомо недостовірні свідчення або спотворити суб'єктивно сприйняту інформацію. У випадку тесту версій, на жаль, мені складно приймати рішення. Можливо, ви можете щось надати, ваше бачення щодо цієї саме ситуації.
Ну, щодо тесту перевірки версій, як я вже сказав, я не інтерпретую версію респондента.
Угу.
Чому? Тому що, ну, ви праві, можливо бути дві яскраві реакції, а можливо і не бути. Але саме відповідь «так», вона не йде в руслі теорії когнітивного дисонансу, на жаль. Хоча, з точки зору розслаблення, так, вона може бути застосована. Може бути застосований тест перевірки версій. І ще одне дуже важливо.
Методика виявлення прихованої інформації – це майже допит з поєднанням респондента до поліграфа. І чим допит відрізняється від дослідження, під час допиту ми не можемо застосувати статистичних математичних норм і формул. І, на жаль, ці методика виявлення прихованої інформації і тести пошуку піки напруги, вони не мають цього. Не мають. Тобто ми виявляємо і інтерпретуємо тільки щодо показників фазичної та тоничної шкільно-гальванічної реакції, іноді фотоплетизмограми. Але таких ось статистичних методик, щоб ми прорахували вірогідність, такого нема. На щастя, у мене замовники дуже рідко вимагають, щоб я надав якусь там відсоткову їм вірогідність. Тоді я відверто користуюсь тим, що робить автоматична програма, або рубікон, або Шериф.
Угу. Угу.
Але це неправильно. Чому? Так, ну, от я в таких умовах, тому що все ж таки програмне забезпечення, воно має певні обмеження. Має. Але як робити і вираховувати ці самі відсотки, мене не навчила Тетяна Морозова. Це не заважає мені робити свою справу, але іноді я не можу відповісти на запитання. І якщо у мене є це доводи і докази, що людина причетна, звісно, я без відсотків їх даю. А якщо немає, нема. І які відсотки там я не можу порахувати. Ну, справа в тому, що, знову, Тетяна Морозова, вона наголошує на те, що ми маємо знайти під час праці з методикою виявлення прихованої інформації матеріальні докази того, що відбулося. І тут ця методика рівних, напевно, немає. І з цим я працюю. І це дуже-дуже гарно допомагає. Але, ну, можливо, це буде наступним кроком, і хтось все ж таки якусь статистичну базу навіть під МВПІ підведе. Я не знаю. Я намагаюся це зробити. Чи вийде у мене, чи ні, я не знаю. Дякую всім, хто був з нами. Приходьте на курси, ви отримаєте не тільки знання і професію, ви ще отримаєте враження, яких більше нема ніде.